Любі мої пацанюри та дівулі, далі продовжуємо готуватися до З Н О та до Д П А. Розв'язуємо задачі з, з цього збірника, збірника Д П А. Усе, що на Д П А, воно може і на З Н О бути. По цій причині розв'язуємо задачі з цього збірника. Відкриваю будь-яку сторінку мого збірника. Відкриваю будь-яку сторінку. Оп, відкрив. Дивимося, що це за сторінка. Варіант двадцять чотири, сторінка п'ятдесят дев'ять. Окей, що вони від нас хочуть? Що вони від нас хочуть? Вони від нас хочуть наступне. Е, знайти знаменник геометричної прогресії, якщо B вісім дорівнює двадцять чотири двадцять п'ятих, е, а B дев'ять три п'ятих. Ну окей, без, без питань. Знайти знаменник геометричної прогресії, значить знайти Q. Знайти Q. В геометричної прогресії знаменник це Q. Якщо B вісім, B вісім дорівнює, дорівнює двадцять чотири двадцять п'ятих, двадцять п'ятих, а B дев'ять, B дев'ять дорівнює три п'ятих. Та, пацанюри та дівулі, це, це взагалі задача для одноклеточних. Ну, ребята, як знайти знаменник будь-якої геометричної прогресії? Ми можемо просто наступний член поділити на попередній. І це ми знайдемо знаменник. Ну, знайдемо в скільки раз більший наступний член за попередній. Тю. Тобто нам треба B дев'ять поділимо на B вісім і знайдемо Q. Тю, розплюнути. Задача просто для одноклеточних. Значить, Q дорівнює B дев'ять поділити на B вісім. Або три п'ятих поділити, поділити на двадцять п'ять. Що я таке написав? Що я таке написав? От. Що я таке написав? Е... Де воно? двадцять чотири двадцять п'ятих. Тут двадцять чотири двадцять п'ятих. двадцять чотири. От, е, тобто B дев'ять три п'ятих поділити на двадцять чотири двадцять п'ятих. На двадцять чотири двадцять п'ятих. Або, або три п'ятих помножити на, перевертаємо дріб, двадцять п'ять двадцять четвертих. Це дорівнює е, спільна риска дробу три двадцять п'ять. Тут буде п'ять двадцять чотири. п'ять помножити на двадцять чотири. Так, значить, скорочуємо п'ять, тут п'ять, тут один, тут вісім. Це буде п'ять, п'ять восьмих, да? Просто п'ять восьмих. п'ять восьмих. Є такий, такий варіант відповіді чи немає? двадцять четвертий варіант там був, да, здається. Так, п'ять восьмих, п'ять восьмих, да, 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 є такий варіант, п'ять восьмих. Так, ну, все начебто і нормально. <laughs> Так, ще раз, B дев'ять. B дев'ять ми записали три п'ятих, ділимо на двадцять чотири двадцять п'ятих, перевертаємо, це двадцять п'ять двадцять четвертих, правильно, значить тут у нас все окей. В кого які питання, задаємо в коментарях, я вас люблю, цьом-цьом. І далі готуємося до екзаменів.